Вітаю на каналі Вінавто, і сьогодні розглядаємо питання, якою має бути магнітола в сучасному автомобілі Mazda 6 15-18 рік. І давайте подивимось, що про це думає власне сам виробник цього автомобіля.
Ось так виглядає магнітола з заводу. Тут є радіо, музика з флешки і, мабуть, все. Mazda, ви серйозно думаєте, цього досить? І більшість власників цих авто нічого ж не змінюють. Хоча ні, тут ще є камера заднього огляду.
А тепер давайте поглянемо, що про це думає світовий лідер штатних магнітол компанія Teyes із своєю топовою магнітолою LuxOne. Починаємо установку. Роботи завершились і ходім дивитись.
О, так це ж зовсім інша справа. 12,3 дюйма корисної площі. Подивіться, як тут круто виглядає CarPlay. Це ж просто кайф. Крім того, тепер клієнт отримує онлайн-навігацію, адже тут є вбудований LTE-модуль. І ютубчик, він зможе спокійно їхати в заторах і насолоджуватися улюбленими політекспертами або улюбленими кліпами. Тут є віджит музики, який налаштовується також з хмарними сервісами Apple Music, YouTube Music і все, що ви звикли. Тут швидкі додатки, купа налаштувань, ось такий широкополосний еквалайзер, тобто звук тут звучить круто, кнопки на кермі працюють, рідний джойстик також працює, ось регулюється гучність, музика звучить шикарно. Кнопка додому, навігація, будь ласка, все супер. Ось так чудово працює рідна камера заднього огляду, активні лінії, все супер. І, напевно, такий варіант обирають люди, які хочуть іти в ногу з інноваціями та отримувати ще більше задоволення від керування своїм авто. А що ви думаєте? Пишіть в коментах.